Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також, якщо ви підписуєтесь на канал, також вам дякую, або якщо ви відписуєтесь, також вам дякую. Хотів би подякувати ще спонсорам даного каналу. Дякую величезно вам за те, що підтримуєте цей канал фінансово на плаву. Якби не ваша підтримка, не знаю взагалі б, чи існував би даний канал. Тому велике вам дякую і цілую, як то кажуть, в самі потаємні місця. Сьогодні ми з вами поговоримо трішечки про Reforged, а саме про сети. Чому саме про цю тему? Тому що розробники пару днів тому, цю інфу я навіть не бачив, закинули такий собі запис екрану, де вони показали, що там вони змінили, що вони будуть додавати і так далі, тому подібне. Тому смачного перегляду. Що тут саме розповідати, про що тут говорити, як уже все проговорено, все розказано. І поки що зараз дуже така тиша щодо цього, щодо даного оновлення. Але розробники, типу, я от якось просто, типу, навіть не бачив цієї інфи насправді. Вже в деяких ТГ-каналах, звісно, вже про це говорили, деякі, можливо, вже знають про це, але дехто, можливо, не знає. Розробники закинули невеличкий такий відосик, зняли просто запис екрану, зняли, типу, що вони там змінили в Reforged, і трішки розповіли нам, які саме зміни нас чекають, можливо, в третьому ультратесті. На даний момент, що вони ще змінили? Там ішла розмова за те, що вони змінили трішки сети, зробили їх більш компактними, більш зрозумілими те, що ми маємо зараз в старому бліці. Тобто там вони прям по пунктам це все розписали, вони хочуть зазирнути в процес розробки сетів. Ми зосередились на найбільш обговорюваних та дискусійних частинах нової системи та внесли декілька важливих змін. Це все зрозуміло, про це, ну, це видно, вони про це казали. І, в принципі, по тій картинці, яку я зараз бачу, ну, типу, як на мене, все виглядає так, як і виглядає зараз в бліці. У нас є гілка як пантери, яги, яка проходить через цю гілку, де в нас є як пантера, Фердінанд. Коротше, вони поміняли місцями танки, зробили їх в сетах звичними, як воно є зараз. Тобто не кожен танк взяли, да, там серії якоїсь і просто різних танків накидали в один сет, а зробили це як є це зараз, тобто по гілкам. Наприклад, сет такий-то і гілка, наприклад, як ПЗ-100. І там в тому сеті, в тій гілці є саме ті танки, які є, ми, в принципі, ми бачимо, які зараз в старому бліці. Це те, що вони змінили. Головний, ну давайте ще раз прочитаємо те, що вони нам написали. Головний екран сетів тепер більше схожий на, типу, традиційні дерева, ви зрозуміли, до яких ви звикли. Чіткі розгалужені шляхи, які роблять прогрес більш звичним. Це все зрозуміло.
Вони переставили танки в багатьох сетах, змістивши фокус чисто ігрового стилю на підхід, який більше зосереджений на націях та класах. Вернулися до того, з чого і починали. Тобто, як ви можете побачити, ті ж самі танки. Тобто, у нас ось гілка, наприклад, от візьмемо, давайте зараз він якраз. По-перше, рівні. Рівні вони змінили, поставили ті ж самі, які були. Тобто 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З першого по третій вони теж є. Ось тут є моментик такий нижче, це вінтажні танки. Далі. Як ви бачите, ось все те ж саме звично. Hellcat, Т-25-2, Т-28 Pro, Т-30 і Т-110Е4. Так ж само гілка є третього. Тобто тут все вони поміняли, просто додали ще назви сетів. Просто це зробили в сетах. Ну, типу, це вже більш звично, і мені здається, з цього і треба було стартувати, бо вони прям захотіли повністю все зробити інше. Але, ну, так не вийде, бо то буде вже зовсім інша гра, про це гравці й кажуть. Тому повернулися з того, з чого і починали по факту. Далі, що в нас далі в нас тут? Давайте я попроматую. Тут, в принципі, все те ж саме. Сети, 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 сети. По вигляду все те ж саме. Далі моментик ще який. Вартість розблокування сетів тепер нижча та однакова для всіх. Крім того, нескінченний прогрес у сетах тепер впливає на ваш рівень гравця, тож ви можете продовжувати заробляти ключі під час проходження. Типу, нескінченний сет, що ви коли доходите до сотки, можна йти далі. Вам будуть там, по-моєму, давати конти, щось таке, коротше. Він також буде впливати на рівень гравця. Ну, це понятно, типу. Також ми зробили 11 культових наборів без ключів, які можна одразу розблокувати. Крім того, проходження цих сетів винагородить вас ключами, що відкривають до 14 додаткових сетів, що дасть вам більше можливості розширити свою колекцію. Ну, типу, трішки халяви. Які саме сети розблокували, поки інфи ніякої немає. Які саме будуть, побачимо. Перший танк у кожному звичайному не преміум колекційному сеті тепер безкоштовний. Це дуже цікаво, але мені здається, що перший танк у кожному звичайному сеті тепер безкоштовний. Тобто це прокачка. Виходить, що, наприклад, ось іде гілка. Ну, візьмемо гілка Тортойса, да? Ну, типу, я не знаю, там бабаха, по-моєму ж. Типу, АТ2 повинна бути відкрита.
Якось так. Вже апріорі одразу. Ми переробили розподіл досліджуваних танків у сетах, уніфікували кількість досвіду, необхідного для їх розблокування. Це робить прогрес зрозумілішим та передбачуванішим. Звичайні сети тепер можуть мати 80, 90 або 100 рівнів. Залежно від кількості танків, кожен з них тепер містить щонайменше 5 танків. Це дуже цікавий моментик, до речі. Типу, наприклад, якщо в гілці гілка йде від 6 рівня, а не від 3, а не від 4, то, типу, виходить, що там буде, ну, можливо, типу, там, де буде більше танків, там буде більше рівень. Тобто, наприклад, якщо гілка починається з 4 рівня, то в неї виходить іде 100 рівнів. Якщо починається з 6, то виходить 90 або 80. І це, як я розумію, походу так. Ну і мінімум 5 танків, тобто від 6-го. Ну, це зрозуміло. Повернення 10 рівня. Ну це зрозуміло, за це я вже казав, типу, все просто, максимальний рівень знову 10, а не 7. Все як завжди. Розділення звичайних та преміумних сетів. Для зручності повністю преміумні та колекційні сети не відображаються на екрані дерева танків. Тобто, знову ж, їх тут немає. Преміумні колекційні будуть відображатися, як я розумію, в іншій вкладці, можливо, тут же, можливо, десь взагалі інша вкладка буде, ще раз повторюсь. Бо, ну, поки тут я його не бачу. Але по вигляду воно ж повинно, по-моєму, виглядати так же само. Всі ці зміни були спрямовані на те, щоб зробити сети більш корисними, узгодженими та простими в використанні, тобто більш звичними. Нам цікаво побачити, як вони виглядатимуть на наступному етапі тестування. Ми продовжуємо вдосконалюватися на основі ваших порад. Ну, зрозуміло. В загальному про сети, ну вони щось дуже багато, бачите, прям повиділяли всю цю інфу про сети. Як вам, по-перше, напишіть в коментарях. Ну, як на мене, типу, сети, ось ці сети, що воно зроблено, типу, це вже для тих, хто дуже багато вкачав. І от для мене, як для гравця, який вкачав уже всі гілки, ну який сенс мені грати ще раз там на тих самих танках, на яких я вже там награв дуже багато кількість боїв, у мене вже майстри є і так далі, тому подібне. Тобто, таким чином це підкріпляється момент в тому, що я можу ще далі грати на десятках, на цих ж танках, на яких мені подобається грати, і ще й прокачувати собі рівень. І тим самим забирати додаткові плюшки. Не є поганим, є додаткова мотивація. Це особисто я дивлюсь тієї вежі, на якій я зараз знаходжуся. Тобто в кожного вона своя, хтось тільки починає, для нього це буде вау, блін, що тут робити. Ну, а хтось, як ми, вже діди, бляха, в цій грі, типу, то вже все вкачано. В принципі, ці зміни мені подобаються. Воно більш звично, воно більш зрозуміліше. Не відходять від цього, від тих шаблонів, які вони вже поставили ще до цього в старому бліці, щоб не так було прям обрубувати, і інші гравці просто кинули гру, тому що воно виглядає, воно інше, воно не подобається.
В принципі, не є поганим, але, ну, добре, що дійшли до якогось консенсусу. Якось так. Це всі, в принципі, новини щодо Reforged. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас більше зачепило з того, що я озвучив. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.